Наші пройшли до Урожайного, повідомлення про те, що ми вже в Роботино. Наскільки це міняє ситуацію на Південному фронті, наскільки це дійсно вимагає від росіян там зосередити більше зусиль?
Ну, дивіться, в росіян там три лінії оборони знаходяться глибиною, по нашим даним, до 20 кілометрів. Перші дві дуже сильно заміновані вони, і, скажімо так, що на даний момент це таке, скажімо, на фоні того, що відбувалося, там значне досягнення, але, звичайно, потрібно нам звільняти ширшу частину території нашої для того, щоб робити великий прорив і щоб ми могли там наступати в напрямку того ж Токмака. Я думаю, для нас це зараз найближче завдання для наших сил оборони в першу чергу. Тому говорити, що це там суперпрорив стратегічно, ми не можемо, але це великий успіх і велике досягнення.
Ну, якщо ми вже наблизилися впритул, і мова йде про те, що все ж таки оця лінія оборони, яку вони побудували, не дуже їм може допомогти, чи є така небезпека, що вони зараз можуть швиденько побудувати ще якусь додаткову лінію оборони?
Ну, я не думаю, що це буде лінія оборони. Звичайно, можуть. Якщо в тилу вони будуть бачити, що там передня лінія їх проривається, то, звичайно, вони будуть робити і запасні лінії. Ми ж розуміємо, що лінії оборони – це не завжди ті лінії, на яких є особовий склад. Вони там, це і можуть бути запасні лінії, які вони, скажімо, можуть займати вже під час там нашого прориву. Але ситуація є складною. Я скажу, що зараз весь фронт, він залежить, всі напрямки, там Херсонський напрямок, Запорізький напрямок і Східний напрямок, вони є в залежності один від одного. І от як колега тільки що говорив, що до цього росіяни намагалися бити на Куп'янський напрямок, да, у них там є свої, в першу чергу, цілі для того, щоб там північніше потім замикатися на Донецьку область. Все-таки глобально в них залишилась тема Донецької і Луганської областей в адмінкордонах. Але зараз основне це те, що було, це намагання, розуміючи, що для нас все-таки стратегічним є південний, і можна було нам наступати і на іншому, на тому ж східному напрямку, там нема таких мінних полів, але при досягненні цілей такої стратегічності на східному напрямку не буде. Звичайно, для нас стратегічний це саме Запорізький напрямок, тому що при досягненні там успіху в нас будуть дуже чітке розуміння, що робимо далі, розбите угруповання росіян на дві частини. Тому вони використовували Куп'янськ в тому числі для того, щоб зняти наші резерви і перекинути їх на той же самий Луганський напрямок, для того, щоб їх там стримувати. Те ж саме відбувається на Херсоні, але вже з нашої сторони, на Херсонському напрямку, росіяни тримали там невеликі війська, і таким чином, розуміючи, що там є природня перешкода річка Дніпро, в них там були деякі резерви в Криму на території, але тут була невелика частина військ, яка їм дозволяла там за допомогою артилерії вражати і стримувати, скажімо так, місця ймовірних плацдармів. Зараз, коли ми маємо деякий успіх і там перейняли ініціативу артилерійську, там за допомогою дронів вражаємо велику кількість їх техніки, плюс маємо успіх, там маємо на деяких участках щодо зазіхання нас на лівобережжя, противнику довелося взяти ці резерви, і які вони планували на Запорізький напрямок, перекинути їх на Херсонський, тому що зрозуміло, що тут також не все просто. Тому, в принципі, те, що вони роблять на Куп'янському, ми робимо на Херсонському, і зараз фронт такий в русі, і оці маневри кожен намагається зараз передбачити, що буде робити одна чи інша сторона, і намагається підсилити ті напрямки, які один для одного вважаються стратегічними.
Ну, от дивіться, ситуація так виглядає так, що ніби як передбачувана така штука, наші і докладають зусиль біля роботи, ну і там вже, скажімо, після урожайного, оці дві точки. Але, ну, я так думаю, що, можливо, ще не можна сказати, щоб це було аж так передбачено. Тобто, можливо, ще є якісь, скажімо так, ну, якби, можливості для несподіванок для ворога. Тобто, чи визначено вже от буквально достеменно напрями ударів, чи все ж таки тут ще можуть бути несподіванки?
Ну, стратегічно напрямки ударів – це у нас Бердянськ, Мелітополь, тому що стратегічно нам потрібно вийти на Азовське море і стратегічно взяти під контроль частину Азовського моря, мости, міст, який має бути знищений, Кримський, розрізати стратегічне угруповання, ще раз кажу, на дві частини, ну і вражати порти, які знаходяться в тому числі на Чорному, на Азовському морі, це вже економічна така стратегія. Тобто це нам дає великі перспективи. Ну і напрямки стратегічні оці. А звичайно, активні дії йдуть на декількох напрямках, ну, скажімо так, в напрямку цих населених пунктів, але дійсно там на напрямку трьох, можливо, мінімум ударів. І, звичайно, так завжди робиться, щоб там, де буде успіх, потім намагатися його розвивати.
Ну, щоб розвивати успіх, треба і мати чим розвивати. От цікаво, Іване, чи як би зараз можна оцінювати вже всі резерви наші і російські введені в бій, чи все ж таки це ще не кінець і ще є якісь можливості в обох сторін?
Ну, скажімо так, на рівні підрозділів, там скільки в нас може бути якихось підрозділів, це краще все-таки не давати тут оцінки тим, хай мають займатися росіяни. Можна сказати простіше, яку техніку на полі бою ще, скажімо, з нашої сторони не була помічена. Ну, от не були помічені ті самі польські бронетранспортери «Росомак» і міномети «Рак», які там якби теж Польща заявляла про таку майже ледь чи не екстрену поставку для виконання контрнаступу. Все ж таки, ті самі танки британські Challenger 2 в наступі не були помічені, ну і не кажучи ще про, ну, Так, перші, називаємо це так, перші якісь от відео з наближенням німецьких БМП «Мардер» до лінії фронту тільки не появляється, ну але про використання в боях їх ще даних не було. Тобто ще можемо зберігати певний такий оптимізм в тому, що якісь у нас є механізовані підрозділи, які в боях не були задіяні. Що стосується росіян, ну от якщо справді ці от дані про те, що вони значну частину свого групування з Куп'янська забрали, то, на жаль, в них будуть як мінімум додаткові піхотні резерви. І що стосується танків, там питання, ну ж не тільки, ну не просто ж треба розуміти не тільки, що це, що там 400 танків, але які це саме 400 танків, чи це відносно нові Т-80БВ зняті з консервації і навіть нові Т-90М прорив, чи це переважно старі зняті з консервації Т-62 і Т-72. Тому от тут, скажімо так, теж справді слушно ставити оцінку щодо того, що от якось отак от сказати, що в нас там апріорі десь є якась оперативна перевага, поставити росіянам якийсь сюрприз, або навпаки, що вони там, що в нас нема можливості, і що в росіян нема можливості, теж нема. На жаль, ситуація ще лишається такою чомусь непередбачуваною, тому, до речі, чому і нема сенсу говорити, ну, обговорювати, наприклад, заяви цього інституту вивчення війни, що після звільнення Урожайного руху вперед наших військ там значно спротиться. Та ні, ну тому що росіяни використовують будь-яку можливість, ну хоча б тому, щоб контратакувати нас біля тих точок, які вже наші війська звільнили, зокрема для того, щоб виграти час, ну можна сказати, лише для постановки на ходу нових мін і виривання нових траншей буквально на ходу. Ну хоча б тому, що в них це робить відповідна військово-інженерна техніка.
Ну, я так розумію, що наші війська також намагаються дистанційно знищувати цю техніку, але ну, тут вже межі можливостей також очевидно, що є, і залежить від того, скільки у росіян цієї техніки. А пане Романе, а от дивіться, також дуже багато є спекуляцій навколо того питання, а як довго можуть тривати оці наступальні дії, що там закінчиться буквально літо, все закінчиться. Як би ви оцінили, які можуть бути часові ну, такі от, ну, можливості для того, щоб взагалі докладати якихось зусиль? Є якась точка, після якої можна сказати, о, ні, далі вже все, далі буде неможливо.
Ну, я розумію, про що ви кажете, чи погодні фактори впливають? Звичайно, впливають. Звичайно, впливають, але при, скажімо так, наявності сучасної техніки вони менше впливають, ніж впливали там, коли ми там розуміємо, була Перша світова війна, там Друга світова війна. Звичайно, зараз вже і, скажімо так, покриття доріг і все інше дозволяє, скажімо, пересувати техніку навіть в погану погоду. І є фактом того, що Росія вторглася до нас 24 лютого, там взимку. Звичайно, в них стратегія була зовсім інша. Вони не збирались воювати в полях, вони хотіли зайти по шосе і окупувати нашу територію, але все ж таки бойові дії, які ми їм нав'язали, вони показали, що можна воювати в будь-яку погоду, і активні дії в цією зимою, також на Бахмутському напрямку. Вони ж не з самого початку зайшли в місто, також показали, що бойові дії можна вести, але це, звичайно, для цього потрібно бути, щоб була нормальна підтримка, нормальна техніка, саме яка може це зробити. Це, ну, знову ж таки, сприяти в певній мірі погодні умови, і все буде залежати. Ну, контрнаступ, я скажу, що він не завершиться там, що от погода погіршилась і все. Я думаю, будуть досягнути якісь цілі і прийнято рішення на там або перехід до оборони, або, наприклад, активізація на якомусь там іншому напрямку. Звичайно, що ті сили, які знаходяться в обороні під час наступу іншої кампанії, теж розуміють переваги доріг, контроль доріг, там зроблення інженерних загороджень, тому, звичайно, також це буде використовуватися. Тому тут питання в першу чергу стоїть в тому, що буде гірше, звичайно, не такі активні, але чи можна проводити активні дії? Можна, тому що навіть осінь вона не сіє дощова, і пам'ятаємо, що в минулому році Херсон звільнили 11 листопаду. І в нас якраз тоді вже був підготовлений наступ, але ми шукали вікна вже шукали вікна для того, щоб техніка могла рухатися.
Ну, але ще є, можливо, такий нюанс, що все-таки, наприклад, для спроб робити якісь наступальні дії на Куп'янському, Лиманському напрямку, якраз тут більше для росіян може стати на заваді погода, ніж українським силам якраз на південному напрямку, просто в силу ландшафту. От також, можливо, таке є міркування. Ну, це я так припускаю.
Ну, для росіян взагалі там поганий ландшафт, якщо будемо так говорити, на Куп'янському. Хто вивчав, скажімо, там карту перепаду навіть берегів, то якщо взяти річку Оскол, то якраз на правому березі, де ми знаходимося, у нас перепад висот там іноді до 100 метрів іде. І, звичайно, ми знаходимося на висоті, а як би там не було, війна змінюється, мабуть, ще з наполеоновських війн, мабуть, і далі є таке правило, хто вище, той стратегічніше виграє, да, навіть там, або тактичніше. Тому, звичайно, і розміщення артилерії, і взагалі наших оборонних позицій, там у нас є перевага. Ну і форсувати річку, я сам бачу, як форсувалася річка Інгулець, яка там шириною начебто від 15 до 25 метрів, але для цього потрібно дуже великі ресурси, і війська стоять, ну, знаходяться, стають досить уразливими під час форсування. Тому, звичайно, важливо не підпустити їх взагалі, але якщо стратегічно там будуть якісь військові маневри, то є варіанти і запустити їх якраз перед річкою, там велика низина, яка дозволить нам все-таки мати перевагу. Але це вже стратегія, тактика і рішення, які мають приймати безпосередньо командири на полі бою, ми так просто порозмовляти.
Ну, у нас є кілька хвилин, давайте ви кожен по буквально пару хвилин. Просто, якщо казати от на цю літню кампанію, які зараз у нас такі найбільші завдання є, які можна от, ну, обмежити от саме літньою кампанією. Як би це можна було описати? Давайте, Іване, спочатку ви.
Знаєте, я не думаю, що от є якісь окремі задачі, які можна, скажімо так, обмежувати лише літньою кампанією, тому що, ну, от, скажімо так, оця концепція, яка там обговорюється, що, от, мовляв, от, наступить осіння пора, і там буде складніше рухатись нашим військам, вона впирається в те, що західні аналітики намагаються оцінити наш прогрес лише за територіальним принципом, ну, тобто куди просунулися. Але ж нашого контрнаступу стоїть інша задача. Під час цієї операції максимально підірвати боєздатність російських військ так, зокрема, щоб вони, якщо і зможуть перейти до того самого, до нової наступальної операції, то мали вкрай обмежені резерви. Ну і плюс бонусом, чим більше вибито кадрових російських військових, тим, скажімо, менше буде ресурсу для розгортання мобілізаційного, ну, тих самих стрілецьких полків, територіальної оборони, ну і таких от, ну, тих от військ, які там прийнято оцінювати якось не дуже, хоча вони створюють росіянам відповідну масу і нам проблеми. Відповідно, ну, навіть, воно то, звісно, і так зрозуміло, що для максимального знищення російського окупанта треба використовувати всі якісь там пори року, ну, але виходячи хоча б з тієї логіки, ну, чисто якогось, ну, втискувати в літо тут не варто.
Угу.
Якщо говорити навіть про те, що там тривалість саме цієї нашої контрнаступальної операції, ну тут справді якби складно додати щось нового до тези, що якби і зараз сучасна війна може йти взимку, ну і справді те, що росіяни, ці вагнери, так звані вагнера за підтримки бронетехніки ж наступали в напрямку Бахмуту, ну тобто їм там зима не завадила. Звісно, в нашому випадку можуть бути якісь нюанси, ну тому що вважається, що Абрамс це настільки дико важкий танк, що там в умовній Румунії треба під нього всі дороги переробити. Але з іншої сторони, якщо говорити про зимову підготовку, то є такі речі. Звісно, в першу чергу треба якомога більше тепловізорів буде для наших військових, ну тому що звужується не тільки погода, але взагалі то світла пора доби, а окупанти коли можуть, то нав'язують нічні штурми. І друге, коли буде Німеччина вкотре оголошувати про пакет військової допомоги, варто буде звернути на такі пункти, як самоходи БВ-10 або БВ-206. Ну це одна із тих типів техніки, які якраз на оце от, на кислий пункт.
Угу, угу. Добре. Пане Романе, що ви виділите головне? Які головні напрямки, головні такі штуки, які потрібно?
Звичайно, знищення воєнного потенціалу Російської Федерації – це є одним із завдань контрнаступу. І, звичайно, я думаю, на це перейде наша стратегія подальша, коли от війна переходить в нову фазу, в війну економіки. Це буде от важливо, тому що таких контрнаступів, ну, на жаль, втрати великі, і ми маємо розуміти свої ресурси. А якщо ми там витратимо свої резерви і звільнимо там 10 кілометрів території, а нам потрібно ще скільки, чи це та стратегія, яка нам потрібна, чи можливо, так як колега каже, правильно вибити їх ресурси, а потім наступати. Ну, така військова тактика. Але я скажу, що основне, звичайно, завдання контрнаступу було це вийти на рубіж Азовського моря. І, звичайно, це стратегічна задача, яка була. І нам потрібно досягти хоч якогось успіху на цьому шляху. Там це буде Токмак, добре, це буде Токмак. А паралельно, звичайно, попутні має знижуватись військовий потенціал Росії, тільки це нам дозволить потім нашим військам більш, скажімо, успішно просуватися.